Коли ви робили аналіз крові на глюкозу або цукор крові? І чому треба його перевіряти вчасно? Не знаєте? Ставте лайки, підписуйтесь. Зараз дізнаєтесь. По-перше, треба знати норму, яку ви бачите внизу. І саме знаючи норму, можемо знати, які в нас показники крові. Дуже багато людей страждають цукровим діабетом і, на жаль, дуже багато людей лікують цукровий діабет, а починають його лікувати, коли вже є не початкова стадія цукрового діабету, а коли наш цукор або глюкоза вже більше 8, а то й 10. Саме початковій стадії цукрового діабету, коли цукор у нас трошечки вище норми, більше 6, вже на цьому етапі треба лікувати цукровий діабет і як мінімум починати з аналізів. Тому, якщо ви не здали аналіз крові на цукор або глюкозу крові, обов'язково підіть і здайте. Ви перевірите себе, чи у вас немає ознак цукрового діабету. Чим раніше ви це виявите, тим раніше ви зможете правильно це зреагувати і, можливо, навіть почати вже лікування, тому що потім може бути і пізно. Ставте лайки, підписуйтесь, всім па-па.